Дві кімнати у будівлі колишнього торгового центру «Дружба». Таким був Чернігівський митний пост, на базі якого і створювалась Чернігівська митниця. Штат – дванадцять осіб, розповідає очільник посту Петро Лакиза. Дефіцит був в усьому, згадує ветеран митної служби, від форми до друкарської машинки. Особовий склад – вчорашні інженери, вчителі, військовослужбовці.
Было предположение, что подготовятся кадры, подготовится материальная база и будут созданы э, таможни. Но жизнь внесла коррективы. Развал Советского Союза, возрастание экономических преступлений, и в том числе и на фронте внешнеэкономической деятельности, вынудили наше высшее руководство принять меры к немедленному перекрытию таможенных границ Украины. И двадцать восьмого <clears throat> приказом номер двадцать восемь от четвёртого февраля девяносто первого года предписывалось создать целый ряд новых таможенных органов и ре-, реорганизовать существующие таможенные органы. На базе Черниговского таможенного поста создавалась Черниговская таможня, на базе Новгород-Северского таможенного поста создавалась Новгород-Северская таможня.
Починали з вагончиків під відкритим небом. Чернігівська митниця зараз – це сучасні міжнародні пункти пропуску, де на озброєнні оргтехніка, рентген-установки, системи відеоспостереження. Та головне надбання сучасної митниці – високопрофесійні кадри.
Рост подготовки личного состава большой, конечно. Ежели мы брали людей, как говорится, с улицы, вчерашние учителя, инженеры, военнослужащие, и мы их здесь готовили, учили, то сейчас в таможню приходят сотрудники уже подготовленные в специальных учебных заведениях. И таможенная служба сама на себе готовит кадры в полном объеме. Сил преподавал в Никопольский институт.
Як тоді, так і зараз вимоги до митників високі, враховується все – від професійних навичок до зовнішнього вигляду.
<laughs> Ну, взагалі спідниця повинна бути три пальці від коліна. Ну, це вже кожен вирішує для себе, але я вважаю, що треба, щоб вона була, щоб ти виглядав як державний службовець, а не як повсякденна людина на вулиці.
Саме форма стала головним поштовхом у виборі професії Інни Череди, а ще стовідсоткова впевненість у забезпеченні роботою після навчання.
Сказати, які мінуси. Ну,
Вже півтора роки молода жінка шліфує теоретичні навички, здобуті в академії. Каже, теорія і практика – дві різні речі, та все ж мінусів у роботі не бачить.
ну окрім професійних знань, на мою думку, митник повинен вміти пристосовуватись до тих умов, які ставить йому держава. Це стосується і того, що ти не завжди можеш розраховувати на те, що в шість годин ти пішов додому. Іноді необхідно залишатися й довше, необхідно працювати вихідні дні.
Тобто потрібно мати такий справжній характер, але в той же час потрібно проявляти, ну, до своїх колег і якісь риси доброти, поваги.
У відділі митного оформлення номер один доброту і повагу одне до одного проявляють вісімнадцять співробітників. Так само з гаслом «обличчям до людей» працюють із суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності. Для цього навіть законодавчо встановлені часові нормативи на оформлення товарів не більше двох годин.
Це єдиний офіс, де проходить митне оформлення вантажних митних декларацій з моменту подання особою уповноваженою на декларування до закінчення і видачі їй документів.
Поки в єдиному офісі оформлюються документи, на вулиці перевіряється вантаж у транспортному засобі. Олександра Олексенка застали саме за цією роботою.
Зараз на вантажному митному терміналі е, здійснюється перевірка вантажу, що надійшов з Германії, пиво. І згідно законодавства проводиться маркування продуктів харчування етикетками українською мовою і перевіряється наявність вантажа в транспортному засобі.
Це маленька крапля у морі завдань, які сумлінно виконують митники, збагачуючи державний бюджет. У минулому році державну скарбницю наповнили до рекордної позначки дев'ятсот тринадцять мільйонів гривень. Та настрій у людей не святковий, адже у цьому році тридцять відсотків співробітників залишать свої місця, не за власним бажанням. На митників чатує скорочення. Хто потрапить у нелюбість, покаже тестування. Перший етап майже усі пройшли на відмінно. Попереду другий, більш жорсткий.
В січні у нас було тестування, і зараз планується другий етап тестування. Це, звичайно, дуже важко морально інспектору переживати, але у кожного і робота, і сім'я. Ну, тобто це так, але будемо працювати.